Всім привіт! Вітаємо вас знов у новому відео. Раді бачити всіх, хто до нас підписується, хто приєднується, хто залишає коментарі. Хто вперше, мене звати Світлана, зі мною в кадрі є моя Алісія, моя донечка, моя модель, моє сонечко, як ви ще її називаєте. Дуже багато компліментів. Дякую всім, хто залишає дійсно такі щирі коментарі. Сьогодні вас зустрічаємо в городі, а для початку серед дров, серед тирси, бо в нас її трошки є. І е, плануємо ми на ось цьому місці недовго будівництво. Хочемо робити дроварню, хочемо ставити ще одну пічку е, для е, варки кукурузи, гороху для виробництва. Аліска щебече. І хочемо робити такий невеличкий літній будиночок для моєї мами, яка часто приїжджає сюди. Вона планує, я так думаю, я не знаю, виходити на пенсію. І сподіваюсь, що захоче тут залишатися, в нас ночувати. У нас будинок такий маленький, тяжко знаходитись там взагалі, коли багато людей, тому вирішили ми зробити невеличкий такий чотири на шість буквально маленький будиночок, щоб було ліжко, був вмивальник, туалет, щоб було там комфортно просто переночувати. Е, тому хочемо зараз ці всі дрова тут прибирати, вичищати територію, заливати фундамент, починати будівництво. Е, тому ось це золото для городу, я просто не хочу його втрачати, тому вирішила його використати. Е, начиталась трохи інформації, літератури в інтернеті, е, щоб до кінця розказати вам все, дійсно розповісти ідеально, як її використовувати, ні. Е, не є я такий фахівець, просто покажу дійсно, як я її використаю, такі прості методи, тому що це для городу тирса, це дійсно справжнє золото. Е, по-перше, я її хочу використати на стежках в теплиці. Е, можна використовувати, робити стежки в саду, брати дійсно такий високий, товстий е, слой цієї тирси, буквально по десять сантиметрів. Е, вона допомагає позбутися від бур'яну, вона навіть пирій вбиває, тому що тут в нас пирій, і дійсно пирій е, так трохи аж приглушається, він повільніше росте і взагалі в деяких місцях він просто зник. Е, тому стежки робити можна спокійно з свіжої тирси. Е, тирсу перепрівшу, Її використовують як мульчу в городі. Е, також, в принципі, я так зрозуміла, що і свіжу, і перепрівшу, тим паче, можна використовувати під ягідні культури, під полуницю як мульчу, під суницю, під плодові дерева, під кущі смородини, агрусу. Е, так класно ще е, цю тирсу використовувати у компост. Перша ознака, дуже головна цієї тирси, що вона е, обігріває землю, вона утримує тепло.
Де там веселка?
Тому навесні, е, коли ми її додаємо під плодові дерева, під ягідники, то вона е, набагато швидше зігріває ґрунт, плюс утримує вологу. Е, Класно мульчу таку робити, тирсу додавати до компостної кучі.
Мам, ось точно нема веселки. Я не бачу веселки.
Ну, нема веселки. У нас тут пройшов дощик, думали, що буде веселка. Ще нема, ще хмарки, бачиш? Ще не так, напевно, тепло. Е, класно використовувати цю тирсу у компостній кучі. Е, вона набагато краще нагрівається, можна гратися.
І нею можна клакатись.
Е, вона нагрівається в цій компостній кучі і набагато швидше перепрівають ці всі залишки. Але треба її викладати єдине такими шарами. Тирса, потім залишки з городу, залишки з кухні, саме такі овочеві чи з городніх культур. І саме тирса такими слоями, тоді воно набагато краще це все, все це нагрівається і набагато швидше все перегниває. Тому ми зараз набираємо разом у відра і несемо поки в теплицю. Також е, замульчую я молоденькі плодові дерева, тому що в нас частково тирса така перепрівша, а частково є і свіжа. То ми свіжо верхній шар прибираємо у теплицю на стежки, також і в компост. А вже таку перепрівшу цей нижній шар, то я замульчую плодові колоновидні дерева, які ми нещодавно висаджували. Як зробити ще перепрівшу тирсу? Якщо у вас така ось свіжа, то тирса вкладається в поліетиленові мішки і буквально залишається в теплому місці на пару діб. Вона в тих мішках перепріває і все, і тоді її можна використовувати вже в городі як мульчу і в ґрунт. Але тирса, до речі, тирса дуже підкислює землю, тому якщо вам цього не потрібно, не використовуйте її, бо вона дійсно дуже-дуже підкислює. Йдемо сіяти горох. Потрошечки кидаєш, щоб ми зробили по чуть-чуть, не спіша, кидаєш, щоб я зробила два, два рядочки. А далі розповім вам, як я взагалі приманила Алісу сіяти горох, бо в цей раз вона не дуже хотіла, планували ми йти в поле кататись на монстр-тракі.
Не спіши. Кидай через кожні твої ладошки.
Але моя Аліса дуже полюбляє рожевий колір, в неї це просто щось, ем, взагалі, інший колір – це все дрібниці, рожевий – це саме-саме головний.
Ось так. Не розкидай. Молодець.
І якраз в мене опинився рожевий горох. Тому, коли я показала його Алісії, питання про катання, чи йти десь в поле на майданчик, чи ще кудись, відпало на другий план. Пішли ми сіяти горох. Вона з цим горохом носилася дуже довго, каталась і на байку з ним, одним словом. Можна, напевно, видумати масу різних цікавих ем, епізодів, як заманити дитину на допомогу. Якщо ваші дітки не хочуть допомагати, необхідно просто перетворити цю допомогу, цю роботу саме в гру. Гра прибирання, гра посіву от рожевого гороху, бо він рожевий. Також цікаво в плані тому, що давай знайдемо в землі хруща, давай знайдемо хробачка. Тут ми познаходили минулорічну бараболю. Це також все цікаво. Головне мати гарний настрій, бути підбадьореною, і тоді різні думки приходять в голову. Щодо самого посіву гороху, чесно, якихось певних нюансів аж-аж я не знаю. Знаю єдине, що горох можна сіяти рано, він не боїться приморозків, це перше. Лунку роблю десь на півштика лопати, може трохи менше. Я не перекапувала перед цим землю, чесно, я не маю на це часу, я одразу е, відкрити цю ділянку перекапую та висіваю горох. У нас земля пухка, легка, тому з цим я не заморачуюсь. Е, плюс е, насінинки висіваю десь через кожні п'ятнадцять сантиметрів. Звичайно, з Алісою це не ідеально, але тут головне допомога.
Тому, якщо хтось з вас знає якісь основні принципи дійсно класної посадки, щоб був гарний врожай гороху, поділіться обов'язково, будь ласка.
Почекай, не кидай. Дай, мама зробить, почекай, не кидай, не кидай.
Тому що в мене на каналі є новачки, які тільки придбали, хтось дачу, хтось переїхав в село, і вони потребують дійсно таких знань.
Воно можна не горіти, бачите, не дроблять. Не горіти, ви дроблять.
І також я не відмовлюсь, тому що я також щось я знаю, щось вивчаю, і для нас всіх це дійсно дуже класно і дуже корисно.
Зай.
Тому буду вам дуже вдячна за ваші коментарі.
Нельзя їсти. Молодець.
І як вам березень місяць? Вже хрущі прокинулися. Наскільки змінюється погода? А ось реальна погода на наступний день. Аж не віриться, що так може все змінитися. Вчора було тепло, класно, літали метелики, а сьогодні вже випав сніг. Напишіть, чи у вас також настільки кардинально змінилась погода буквально за пару днів. Тому обіцяють нам дві недільки такої прохолодної погоди. Ну, а потім, напевно, прийде вже остаточне тепло. Тим часом, поки така сумна погода, поділюсь з вами своєю розсадою, бо я її ще, мені здається, навіть не показувала, як вона в мене розвивається. Це томати Чорний принц маленькі, дуже класні, прям дуже вони мені подобаються, як вони себе почувають. Вже можна буде землі підсипати, бачу, корінчики зверху йдуть. Ці томати дуже класно, дуже їм тут подобається. Поряд з ними частково стоїть вже перець, бо були баклажани, я їх забрала, бо зовсім не хотіла навіть як розсада разом рости. Далі йде биче серце червоні, вони, бачите, якось трошки менші. Поряд йде вже базилік. Також трошки він вже підріс, тому або просто зараз підсиплю землю, або буду вже розпікірою. Подивимося, бо трошки підріс і можна підсипати, тут є така можливість. Йдемо на друге підвіконня. Тут трошки баклажанів, багато я їх не висаджувала, бо це я перший раз ними займаюся. Також перець, а там далі вже йдуть томати.
Покажу вам, як почувається моя лобелія. Мені не ну, я, в принципі, не знаю, але мені не подобається. Вона така якась трохи нещасна, маленька. Трохи вона підросла, але чомусь цей процес в неї дуже-дуже довго йде. Хто вже вирощував лобелію з насіння, будь ласка, напишіть, чи у вас цей процес також такий довгий, коли її пікірувати, бо можна спробувати, трохи вона вже тут і підросла, ну не знаю. Ніби росте, але дуже-дуже-дуже довго. Так, удобрюю я свою розсаду ось таким розчином. Це концентрат Рост. Брала я його е, також в агромаркеті. Користувалась я ним минулий рік. Мені от сподобався його результат, як на нього реагують рослини. Я ним підживлювала, тут додається ось таких два ковпачка, два з половиною на п'ять літрів. п'ять літрів мені от вистачає, щоб на сьогодні підживити всю мою розсаду за один раз. Минулий рік розсади в мене було менше, але от минулий рік мені його вистачило до посадки рослин у відкритий ґрунт. Там я останній раз підживила, рослинки всі гарно прийнялись і гарно почувались. Тому цього року я знову взяла його. Цього розконцентрату в агромаркеті є декілька видів. Цей саме йде для розсади. В ньому міститься і азот, і фосфор, і калій. Якраз ті елементи, які необхідні саме от молодим рослинам. Покращують ріст, сприяють цвітінню, знімають стрес, особливо при пересадці, і збільшують врожайність. Тому я от його рекомендую. Підходить для всіх овочевих, так і бачите, виноград. Річ класна. У мене розсада стоїть на всіх підвіконнях. У Аліси сховала я трохи перцю. Також такий він тут підріс, вже без додаткового підсвічування, але ніби такі нормально почувають себе, мені подобається. Такі величенькі вони. Це я ховаю від котів і від Аліси, бо Аліска мені вже декілька томатів повидьоргувала, але ніби всі добре назад я їх вставила, підживила, та й всі прижилися знову. А це ванна кімната, тут стоять томати, биче серце, але помаранчеві. І вони, бачите, такі, ну, не такі міцні, як чорний принц, такі більш ніжніші. Але розвиваються добре, тому, в принципі, я не переживаю. Посіяла я також, вирішила через розсаду спробувати перший раз чорнобривці.
Тому що минулий рік я купляла одну квіточку чи десять, чи п'ятнадцять гривень. Але враховуючи, що я хочу посадити їх дійсно багато, спробувати саме від різних шкідників, то вирішила частково спробувати через розсаду, а інші вже в ґрунт. Я їх трохи накупила. І ось ці вони зійшли в мене на другий день. Перед цим я пробувала інші, взагалі не зійшли. А ось ці, це ось ця от фірма Леда Агро. Я їх купляла в нас на тучі, на ринку. І мені продавець їх порадив. Посіла я ось ці африканські лимонно-жовті. Не знаю, які дійсно, які тут які, але і ті, і ті гарно зійшли. І ось ці. Тут назви вже сховала я назву. Ось такі ще в мене закінчились. Вони маленькі, компактні, а самі квіти досить таки великі. До тридцяти п'яти сантиметрів у висоту, а квіти діаметром до десяти сантиметрів. Їх у ґрунт висівають травень на початку червня, але я хочу, щоб вже були квіти, коли будуть і плоди, як огірків, так і капуста, коли вже буде. Тому вирішила їх спробувати через розсаду. І, можливо, хтось побачив себе на ринку також Леда Агро, то можете спробувати, бо от зійшли, як я кажу, на другий день. Одні сиділи в мене десять днів, ніякої реакції, а тут раз, два і всі повсходили. Тому я задоволена. Це я також перший рік спробую, вже буду бачити результат. І враховуючи, що сьогодні вже погода в нас дуже паскудна, причому паскудна, хоча так дивишся, з віконечка сніг, гарно, але коли вже відчули тепло, вже навіть трошки підсмагли, засмагли на сонці, то просто виходити на цей холодний вітер, бо вітер дуже сильний, на вулиці просто знаходитись некомфортно, не подобається. Тому сьогодні ми вдома. Передбачають, звичайно, холодну погоду на десять днів точно, але нехай буде сухо і прохолодно, то це буде більш комфортніше, ніж коли така сильна вологість. Аліска, причому щось трохи заслабла, температура, тому поки ми вдома. Сподіваюсь, через декілька днів буде легше, і я, до речі, просять мене деякі мої глядачі розповісти про теплі грядки.
Враховуючи, що я їх писала, планую робити саме на осінь, але все одно глядачі просять хоча б розповісти по теорії, як їх краще робити. Тому в мене таке прохання до вас, кому тема теплих грядок саме цікава, теплих високих грядок. Саме по теорії, щоб я розповіла, можливо, ви хочете протягом літа якось обдумати, де краще їх ставити, матеріали, чи вам е, цікаво було би зараз, наступне чи через відео, окреме відео по теорії саме про теплим грядкам. Якщо цікаво, то я його зараз сформую, а вже на осінь будемо практикувати, показувати, як дійсно це краще робити. Тому, будь ласка, кому ця тема цікава, хто хотів би подивитися, послухати на українській мові, бо на російській це, звичайно, є, саме теорію, бо зараз я їх робити не буду, це робота на осінь. Зараз в мене інші справи, як я говорила вже, роботи вистачає. Тому, якщо вам цікаво, дійсно, будь ласка, залиште коментар, тоді я буду робити монтаж цього відео. Якщо буквально один, два, дві людини напише, що так, мені це цікаво, то перегляду мені дійсно буде, нема сенсу цього робити. Хоча б десять коментарів по моїй статистиці, тоді так, я сформую це відео. Тому, будь ласка, будьте активні. Кому цікаво відео, також поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться, підтримайте український контент. У нас багато планів. Вже потрохи формуємо ставок, плануємо також і будівництво, тому цікаво, різних тем будемо розкривати у цьому році. Все, на цьому прощаюся. Дякую, що додивилися до кінця і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!